Незалежно від того, яка ситуація в країні, це весна, це буде черговий бейбі-бум, тому заздалегідь подбати про стерилізацію. У нас в місті діють програми пільгової стерилізації за участі команди UA Animals, яка є спонсором. Багато волонтерів надають знижки від організації на стерилізацію, тому що з початком війни не можу не помітити, що подорожчали і ліки ветеринарні, і якісь розхідні препарати, і, власне, самі послуги. Тому, якщо дорого, звертайтесь до волонтерів, не чекайте, коли вже киця або собака принесе приплід, тому що тоді проблем тільки збільшується. Звертайтесь до волонтерів, вам допоможуть, дадуть знижку, і ви зможете за якісь <clears throat> реальні гроші зробити цю операцію. Вона не є травматичною, вона не є якоюсь там, як мені кажуть, негуманною. Ні, негуманно це рік за роком приводити тих тварин, які не знайдуть дім. Це від 400 гривень можна в нашому місті стерилізувати кішку. Якщо кішка вже вагітна, трапляються такі випадки, коли це гуманніше зробити навіть вагітно стерилізувати, то це буде трошки дорожче. А що стосується собак, там залежить від ваги. Там йде від 500, від 600 гривень стартується, якщо собачка маленька. А кастрація котів від 300 в середньому гривень, а далі вже залежить від того, яка клініка, який наркоз обираєте і тому